Дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе, що ми створені по образу і подобі Божій. І Бог вложив в нас інформацію про те, що було, що є і що має бути. І те ще раз підтверджує, що ми є рід Божий, а не жертви еволюції. В ДНК вложена інформація Божа. Через те я повинен щоденно наповнятися Словом Божим, по якому Бог він запитає, що я робив тут на землі. І кожна інформація, погана і гарна, вона записується в нашому ДНК. І умити, очистити її можна тільки кров'ю Ісуса Христа, яка знаходиться в Його тілі. А тілі — це є церква Ісуса Христа. І коли я буду з'єднаний буду частиною Його церкви, тоді буде очищення мого ДНК. І я дякую Божим людям за те, що ведуть і навчають нас в реальності, і що ми дійсно можемо впізнавати цю істину і